Сьогодні на огляді масштабний і справді унікальний паркан у селі Свято-Петрівське Бучанського району Київської області. Замовниця пані Тетяна давно мріяла про міцну та красиву огорожу, яка б одночасно зробила двір безпечним і гармонійно доповнила його вигляд. Наші роботи в Інстаграм настільки її вразили, що вона довірила нам втілення цієї мрії. Основною проблемою на початку була доставка матеріалів. Пані Тетяна зізналася, що навіть не уявляла, як правильно організувати транспортування. Ми подбали й про це. Наш відділ логістики знайшов найкращий варіант попутнього транспорту. І це приємно здивувало клієнтку, адже все виявилось набагато простіше, ніж вона думала. Щодо вибору кольору, спершу вона схилялася до класичних однотонних варіантів. Але ми відчули її бажання зробити щось особливе. Тому запропонували колірмікси яшма та каштан. Ми надали безкоштовні зразки, щоб вона могла їх побачити наживо. У результаті пані Тетяна зупинилася саме на цьому поєднанні – сміливому, яскравому і виразному. Для наочності ми підготували детальну 3D-візуалізацію. Вона зізналася, що ця можливість надзвичайно зручна, адже ще до початку робіт змогла уявити, як виглядатиме готовий паркан. У проєкті використано 17 тисяч цеглин Sentex Prime у кольорах яшма та каштан. Це поєднання виглядає не лише сміливо, а й дуже гармонійно. Такі кольори додають паркану об'єму й динаміки. І що особливо важливо, прольоти тут теж виконані з цегли. Це надійність і довговічність, а також максимальний рівень безпеки для двору. Ми рекомендували клієнтці перевірену професійну будівельну бригаду, яка якісно виконала всі роботи. Пані Тетяна була настільки вражена професіоналізмом, що погодилася дати інтерв'ю для нашого YouTube каналу, і ви можете його переглянути. Вона залишилась не просто задоволеною, а щиро вдячною і навіть сказала, що тепер готова рекомендувати Brickland усім своїм знайомим. А якщо і ви мрієте про свій паркан, і навіть якщо плануєте будівництво у майбутньому, краще вже зараз мати все чітко візуалізоване та прораховане. Пишіть у коментарях, цікавить прорахунок, і ми допоможемо вам почати візуалізовувати вашу мрію вже сьогодні.